Всім здрасте, люди! І сьогодні ми будемо грати ПВП з моєю ППшкою. Точніше, НПшкою, НПшкою.
Всім привіт.
Да.
Всім привіт.
І якщо що, звуть Маша, так. Зараз перша катка. От ми домовляємося, де ми так. А давай будемо, ну, коротше, в коридорі у цьому. Ти де?
Сейчас е, я йду по люку якомусь. Так, подожди.
Давай отут, тут, там, де я стою.
А де ти? Я, я тебе даже.
Я буду. с- Ой, стой.
А.
Да, давай, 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 давай.
Ей?
Починаємо.
Ей, ой, тільки
Та починай!
добре. Ну ти, може, будеш виходити?
Так я виходила.
Ти не виходила, ти свій пістолет мені показала і вбила.
Ну, це я пістолет показала. Ну, це теж вважається за виходити.
А, добре, добре.
<laughs> І ти така. М-м-м, Поняли, поняли намек. Зараз я буду вчитися грати з арбалетом, тому що з арбалетом я дуже погано граю. Прям мега погано. Так, коротше, зараз будемо дивитися, ким я е, слідуючим стану.
Так.
Окей, я мардер.
Добре. О, я там, я там.
Іди, іди, коротше. Е, ой, давай тут.
Я сюди.
Блін, я силу зараз поміняю. Все нормально. Зараз спробуємо шифтом. Є!
Я.
Да в мене теж питання, як так? Щоб ви розуміли, як ми робимо обложку. Ну, типу, да. Так, тепер давай ПВП.
Я із-за цієї двері нічого не бачу. Я від тебе не бачу.
Можемо помінятися.
Давай. Давай, пігнали.
Ну, куди я?
Хочу.
Молодець.
Дякую.
Коротше, люди, зараз будемо дивитися, ким я стану. Я дуже хочу бути шерифом. А якщо я не буду шерифом, то я настрою один в один, щоб я була шерифом.
Ти зараз будеш шерифом?
Та блін! Ладно, йди на главный вход.
Добре.
Я отут там, де біля підвала, на главном вході. Ну, не біля підвала, але, коротше, ти поняла.
Коротше, щас, ви, е, зараз, е, я, я окей.
Да, ти, ти в правильному місці.
О.
<laughs> Та блін! А! Так, коротше, люди, я настроїла один в один. Ну, типу, Машину буде вбивчим, а я. А я буду шерифом. До речі, до речі, до речі, до речі, до речі, я після цієї катки кое-що скину вам в Т Г канал.
Потому що вона вийшла, вона була.
І, і в Т Г канали, і в Т Г канали там я вам.
Вбивця?
Коротше, я вам покажу, що мені купили. А, так, де зустрічаємося? Спочатку де зустрічаємося? Ой!
Ой, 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 ой.
Я. Стой, я тут тогда. Все, давай починаємо.
Сейчас, wait. О, виходи. О, це було дуже дуже страшно. У.
Офигеть.
Добре. Wait, можна я один раз? О, wait, окей, окей.
Є.
Супер.
Коротше, люди, там Маша пішла успокаювати свого кота, а я настроїла один в один режим, тому що я хочу вам засняти ще катка для шерифа, тому що я думаю, так теж буде цікаво.
Ой.
<coughs> Так, ким я стану? Ну, логічно.
Так, добре.
Іди на перший этаж, я там, де кіно стою.
Я...
Ну, не там, де- ну, не в самому кіно.
Добре, я прийшла.
Іди, коротше, на перший этаж. Стоп, я тут. Нет. Ти там, а я тут. Поняла?
А, wait, не починай.
Добре, не буду.
Ой, мені понравилась ця фраза. Маша пішла успокаивати свого кота.
Мгм.
Так як? Ти прослухаєш мене. Так, добре. Може, я тепер буду шерифом?
Топік. Давай е, попробуємо не настраювати один в один і подивимось, хто, я- хто ким буде.
О.
Так, люди, зараз будемо дивитися, ким я стану. Так, ну і хто я?
Я думаю, ти станеш.
Офигеть, що?
Це невозможно, як це?
Ем, коротше, я буду.
Ти ну видиш, я ж говорю, ти мене як... Ти видиш, що ти мене як з криси вбиваєш.
Да я не. Ну ти ж знаєш, де я, значить, це не скрис. Так, ну що, у нас произошла маленька ссора, да, прям відео. Ну ладно, давайте зараз будемо починати.
Ой.
Ой, капець.
Що? Так, коротше, люди, я вбивця, окей, ти там?
Я тут. Сейчас. Пігнала.
О, молодець.
Дякую.
Включи якусь емоцію.
Добре.
Мабуть, ти вже не встигнеш. Ну, молодець.
Ну а на цьому все. Підписуйтесь. Ой, зараз ще раз. Тихо, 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 ще раз. Тихо, тихо, тихо. Ну, а на... Да, замовкни. Ну а на цьому все. Підписуйтесь на мій телеграм-канал. І на цьому все. Всім па-па-па-па. Маша! Та не Стоп, ще раз. Ну а на цьому я хочу сказати всім па-па-па-па. Підписуйтесь на мій телеграм-канал. Ну а на цьому все. Да Маша, ти повинна сказати! А що вона сказати? Ти должна сказати всім па-па-па-па. Давай зараз. Тихо.
Ну, а на цьому все і всім.
Па-па-па-па.